Добрий вечір, малята! Сьогодні до нас у гості завітала казка про гусеничку. На одному великому і, напевно, смачному дереві, а точніше лише на одній з його гілок, жила гусеничка. Тихо, спокійно, смачно, нікуди не кваплячись жила. Зранку до вечора, а іноді і з вечора до ранку вона жувала соковите зелене листя. Недалеко від неї ліниво переповзали з одного листочка на другий, іноді ховаючись від сонця чи дощу, інші гусениці. Одноманітно в світі ситого зеленого комфорту минав день за днем. Гусеничка нікуди не квапилась. Та й навіщо? Куди було поспішати, прагнути? Ніхто з гусениць не шукав іншого сенсу у своєму існуванні. Жити, щоб їсти, або їсти, щоб жити. Усі їли, щоб їсти. Нікуди не поспішаючи, неквапливо пережовували зелене листя та проїдали час свого життя. Іноді траплялись неприємні історії в цьому тихому світі жуваків. Деяких сусідів гусенички скльовували спритні пташки. Або хто-небудь з гусениць, жадібно чи необережно, потягнувшись за смачним листочком, звалювався вниз на землю. Тоді інші гусениці з жахом притискалися до кори дерева, прикидаючись гілочкою, ховалися за листям і перешіптувалися. Як страшно жити! Ось вона доля! Але куди ж подінешся від її негараздів? Утім, незабаром усі забували про зниклих одноплемінників, і сите, смачне, жувальне життя продовжувало тривати далі. Але були серед гусеничного натовпу й такі, які раптом замислювалися про те, що безглуздо жити, щоб їсти. Вони починали мріяти про щось більше.
Про політ над безмежними луками з яскравими квітами, про величезні, але ніжні крила, про танок у повітрі над верхівками дерев з крилатою, коханою істотою. Вони мріяли літати і бути, замість повзати та їсти, щоб їсти. Скажімо чесно, таких мрійників не розуміли. Навіщо? Навіщо вам це потрібно? Це так непередбачувано і небезпечно. Ще й життя в метеликів не занадто довге, відмовляли їх інші гусениці. Обміняти сонне, сите існування на яскраве життя під пекучими сонячними променями наважувались далеко не всі. Але ті, хто замислювався про безцільність свого існування, життя, щоб їсти, та щоб якомога більше з'їсти, ховались в кокон, мріяли і міркували. І одного дня ці найрішучіші перетворювалися на казково красивих істот з витонченими крилами та стрімко відлітали. Летіли назустріч сонцю, мрії, щастю, летіли жити, щоб жити. Думаю, вони точно знали, навіщо їм це потрібно. Про таких незрозумілих диваків гусениці забували доволі швидко. Навіщо було про них думати? Навіщо взагалі думати, коли ситно, смачно, нехай навіть нудно й одноманітно. Але наша гусеничка іноді зводила очі до неба не лише для того, щоб помітити хижих птахів. Вона потайки дивилась на синє, безкрає небо і на крилатих диваків, що проміняли своє спокійне життя на нестримний політ. Гусеничку це лякало, хвилювало, але вабило. У гусенички був приятель – бронзівка, яскравий мідно-зелений жучок. Чи можна було це назвати дружбою, спілкуванням? Жук-бронзівка іноді прилітав відпочити в тіні дерев і любив поговорити. Утім, слухала його лише наша гусеничка. Інші, як завжди, жували листя.
Нумо, приятелю, політаймо, пропонував жучок Бронзівка своїй єдиній слухачці і розповідав про красу безкрайніх полів і лугів, про ароматні квіточки та смак нектару, про шелест вітру в зелених кронах інших дерев. Гусеничку зачаровували ці оповідання, вона припиняла навіть жувати. Але крихітна її душа стискалася від страху невідомості. Тим більше, що гусениці не літають. А стати одним з цих крилатих божевільних, перетворитися на метелика? Лячно. Гусеничка не могла наважитися. Нумо, приятелько, хоч помріймо, якщо боїшся літати, одного разу запропонував жучок Бронзівка. Невже в тебе немає жодної мрії? Адже скоро осінь, а за нею холодна зима. Потрібно встигнути до зими. І жучок починав розповідати про загадкову осінь і незрозумілу холодну зиму. Мрія. Що таке мрія? І навіщо вона потрібна? Замислилась гусеничка. Адже всі її одноплемінники, якщо й уміли мріяти, то лише про нову порцію соковитого листя. Та ніколи не думали про завтрашній день, про якусь осінь і тим більше зиму. Та в душі у гусенички все частіше і частіше звучало: Нумо, приятелько, помріймо, нумо, політаймо, потрібно встигнути. Одного разу неподалік від гусенички з кокона вилетів метелик. Ще один дивак, нерозумний, дивний який, зашипіли мешканці дерева. Лише одна гусеничка, насилу відриваючи сите черевце від гілки, підвелася на тонких ніжках. Вона із щирим захопленням милувалася польотом неймовірно красивої, хороброї і впевненої істоти. Який сміливець! Напевно, полетів назустріч своїй мрії, подумала гусеничка. Жити, щоб мріяти і літати. Жити, щоб жити. Жити, щоб бути. У цього сміливця точно є мрія. Гусеничка вперше замислилась про своє життя, його сенс, про мрію. Подивилася, начебто збоку на себе і своїх ненажерливих родичів та прошепотіла.
Мабуть, жучок Бронзівка має рацію. Незабаром зима. Потрібно встигнути. Потрібно встигнути стати тим, ким ти мрієш стати. А поряд повзали гусениці, які нікуди не прагнули. А якщо й замислювалися про життя, то тішилися думкою. Не всім призначено літати. Народжений повзати, літати не може. Переконували вони себе та інших. А можливо, не вірили в себе та в можливість дивовижного перетворення. Сумнівалися в тому, що матінка природа подарувала їм здатність літати. Лише потрібно зупинитися, перестати жувати і подумати про мрію. І тієї ж миті, коли гусеничка замислилась про крила, про мрію, про сенс свого життя, трапилося диво. Природа змахнула невидимою чарівною паличкою над зеленою мрійницею і допомогла їй створити кокон, щоб ніхто не завадив гусеничці повірити в себе. Літо добігало кінця, але було ще тепло й сонячно. Жук-бронзівка прилетів на те місце, де зазвичай обідала гусеничка, та знайшов там лише тріснутий кокон. Бронзівка здивовано озирався на всі боки, намагаючись знайти приятельку. Та раптом над ним пролетів дивовижний, неймовірної краси метелик. Він змахнув яскравими, витонченими крилами і грайливо проспівав жучкові. Нумо, приятелю, політаймо! Уперед, назустріч мрії! Ми встигнемо до зими. Це була колишня гусеничка. Воістину, мрія дарує нам крила. Треба лишень повірити в себе. І усі здібності, закладені в нас чарівницею природою, прокинуться. Малята, чи сподобалась вам ця казка? Згадайте, якою була гусеничка на початку казки? А якими були її сусіди та друзі? Про що ця казка? Як ти вважаєш? Чи потрібна людині мрія? Чому? Навіщо? Як ти розумієш вислів? Мрія дарує нам крила. А зараз, окрилені і щасливі, лягайте в ліжечка. Спокійної вам ночі.